На Великдень у селі раді діточки малі, в церкві свічечки горять, всюди Бога благодять. На столі духмяна паска, а вкруг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласка на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як погожі дні весни.
Я за столу не вставала, на яєчку малювала. Роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене.
Сонце сяє у ясній блакиті, теплим променем цілує світ увесь, і серця для радості відкриті. Знайте, люди, що Христос воскрес. Горобці цвірінькають на дворі, то вони співають Богу честь. Позабудьте сумніви і горе, бо Христос воістину воскрес.
Котилася писанка з гори на долину, прикотилась прямісінько до нас у гостину, а за нею йде Великдень, несе білу паску. Дзвонить дзвони, вам дарує радощі й ласку. Відчиняємо воротонька, гостеньків чекаємо. Христос воскрес, всі разом заспіваємо.
Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзень-дзелень, понад міста, понад села, лине вісточка весела, ясне сонце над селом, м- м, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гайгілок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла.
Радість неба нам являє, Пасха красна, день святая. Радується щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість з не... нам з небес. Христос воскрес, Христос.
Крашанки, крашанки, пофарбую заліпки, ось зелена, ось червона, а ось жовта, ось бузкова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки. З журавлями, із півнями, з, з хрестами, з, з листів.
Я маленька паска, тішуся і я, що несу святити, що вона моя українська писанка, як і дитяча пісенька.